Привіт! Вітаю всіх однодумців та гостей в себе на каналі. Розкажу таку маленьку предісторію. Вирішила я продовжити інкубаційний період цього сезону ще. Він у мене не закінчився і заклала я сюди в інкубатор інкубаційне яйце. У мене є вже один інкубатор, але він вийшов з ладу. Там може бути безліч факторів, які на це повпливали, і вимкнення світла, і те, що я використовувала блочок нерідний від інкубатора, також, ймовірно, був причиною цієї поломки. Тому така маленька ремарочка, якщо у вас <laughs> щось полетіло саме з цих інкубаторів від фірми Теплуша, зайдіть до них на сайт і обов'язково замовте рідні деталі, або ж зверніться до сервісного центру, і він вам або надасть консультацію, або можна відправити інкубатор туди, і вам його там відремонтують професіонали своєї справи, і він буде працювати вам і надалі. І не потрібно буде витрачати кошти на новий інкубатор. А ще така маленька вам порада, якщо ви хочете закладати інкубаційне яйце, то варто придбати два інкубатори. Тоді у вас сто відсотків буде чудовий результат і ви будете максимально задоволені. Ось, в мене був один інкубатор з багатьох причин, які я вже неодноразово називала. Зараз я не буду повторюватися і ще раз їх називати. Хоча коротенько давайте пригадаємо. Частково інкубаторів було роздано, коли розпочалася війна, а ті інкубатори, які були вже в мене цього сезону, були подаровані від фірми Теплуша моїм глядачам і розіграні в прямому ефірі. Тому в мене був залишився він тільки один. Но, тим не менше, він уже відремонтований і уже може працювати. Сервісанти справилися, все відремонтували і як має бути. Но я обіцяла своїм глядачам і своїм підписникам, що цього разу інкубація буде не така, як завжди, і буде значно цікавіша і, ймовірно, екстремальніша, так точно. Тому була куплена екстрена покупка, взагалі не запланована ні разу, ще раз повторюся. І так як я і вам рекомендую, і сама так використовую, завжди купляю найновішу модель, яка виходить у виробників. Вони більш удосконалені, вони е, прокачені, можна це назвати і так. Отож, буду використовувати цього разу Теплушу Аква. Ось на Ютубі вже ви можете загуглити, заютубити, і ви побачите багато характеристик, але я вам розкажу саме власний досвід. Це не буде реклама, я його придбала, дорого багато. Ось, і скажу вам все так, як є, і покажу, як відпрацює. Була одна у мене розмова, також з моїм підписником, вам вітання, якщо ви дивитеся, чи цей інкубатор між самим корпусом пінопластовим та серединкою пластиковою через отвори не буде заходити всякі мікроби та мікроелементи. Тому зараз будемо просвічувати інкубаційне яйце і заодно дослідимо цю тему. Сюди буду закладати додатково нове яйце, так як в мене є ще один інкубатор, то вже там я буду виводити ці курчата. А тут буду їх інкубувати. Чому не закладаю в той інкубатор? Просто так хочу. <laughs> Причини тому немає зовсім. Отож, як працює цей інкубатор? Взула і забула. Знаєте, таку рекламу колись була? А тут заклала яйця і забула. Просто ходжу туди-сюди, з кімнати в кімнату і перевіряю на табло, чи все відповідає тим показникам, які мають бути. Поки що я результатом задоволена. Ось, вже завтра буду змінювати тут дещо в налаштуваннях, тому що вже прийде на те пора, і все вам зніму і покажу. Сьогодні наша задача перевірити оплідність цих інкубаційних яєць, які тут закладені, і закласти нове яйце додатково до цього. Е, інкубую я тут китайську шовкову, у мене вони були курочками куплені, но заліз дикий хижак, якийсь незрозумілий який, і все мені знищив. Ну і не відступаємо, назад не крокуємо, тільки вперед. Знаєте, є ще така е, приказка, скоромовка або ж девіз такий: ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед, все швидше і швидше. Це таке гасло спортсменів. Ну, я його застосовую завжди і для інкубування також. Отож, відкриваємо все і спостерігаємо. Заливала я води до максимуму. Наразі сьогодні дев'ята доба і використано ось тут до першої поділки. Буду долию води сьогодні також більше.
Перед тим, як відкрити кришку інкубатора, потрібно перевести лоточки в горизонтальне положення. Зверніть увагу, інкубаційне яйце можна складати гострим кінцем донизу, ось так в шахматному порядку. Можна викласти їх ось так в одну лінію, вже як вам буде зручніше. Зараз я його просвічу і в порожні місця докладу те яйце, яке я замовила. Замовила ще одні китайські шовкові десяточок і тридцять штук бройлера. В принципі, як і завжди, всі інкубаційні яйця я мию. Як мию, в чому мию, вже є дуже багато відео у мене на каналі. От, до прикладу, сьогодні мила розчином з оцтом. Ось, яйця підсихають ось так в природньому стані, нічого їх не витираємо і будемо вже закладати в інкубатор. Отож, вісім штук було від Надії, я позначила їх буквочкою П, то одна штучка була незапліднена. шість яєць було від моїх красунь, яких уже давно немає, то одне яйце незапліднене. І сорок штук було від Наталії, то, на жаль, двадцять вісім яєць незапліднених. Такий то результат.
Отож, продовжую інкубувати. В налаштуваннях температуру я не змінюю, автоповорот виключаю до ранку і вологість також не змінюю. Інкубатор працює самостійно, взула і забула, це саме про цей інкубатор. Заклали яйця і вже забули. Завтра буде десята доба, то я ось тут відрегулюю на двієчку покладу, ось так. Незважаючи на те, що заклала сюди свіже яйце. Е, так як є ще додатковий інкубатор, який повернувся з сервісу, він уже працює чудово, то на вивід я яйце розділю. Тут продовжиться інкубація, а виводитися буде в іншому інкубаторі. Ось до чого я вела, що варто мати два інкубатори, тому що в одному у вас може йти без перестанку, безперебійно, з докладанням інкубаційного яйця інкубація, але вивід бажано, щоб був взагалі в іншому інкубаторі, тому що ймовірність відсот... високого відсотку виведення буде значно більша. Роботою цього інкубатора я мега задоволена. Якщо раніше треба було гратися з вологою, доливаючи води або не доливаючи, то зараз про це можна забути. Просто проходячи повз, час від часу дивлюся на табло, спостерігаючи все тут ок. До речі, треба виключити поворот до ранку. Ранку я включу цей поворот назад.
Так яйце прогріється. Ну, що стосується води, обов'язково доливаємо сюди дистильовану воду, так ви збільшите термін експлуатації цієї системи, яка тут налаштована для роботи Аква. От Євро вісімдесят вісім Аква, Теплуша. Цей інкубатор був придбаний мною дорого багато, тому <laughs> рекламою не являється. Ви вже собі дивитесь, слідкуєте, чи хочете, прислухаєтеся до моїх рекомендацій, вважаєте, що це все не дуже вам до душі, просто ігноруйте. Всі, хто користується моїми порадами, обов'язково пишіть мені зворотній зв'язок, чим було вам корисно, що ви для себе цікавого нового дізналися, яких ви результатів досягнули. Це буде також стимулом і підтвердженням для нових глядачів, для тих, хто шукає інформації на просторах YouTube і не може її знайти, так як її там безліч, і кого прислухатися, дуже важко оприділитися. Ще одна важлива ремарочка. Якщо ви беретеся інкубуватися, інкубувати яйце по одному із блогерів з YouTube, вже від початку і до кінця слухаємо тільки одного. Проінкубувавши разів п'ять, ви для себе визначите свою власну схему. Але не можна так, що ви початок інкубуєте по одному, серединку по другому, там десь ще в проміжках по третьому, а там слухаєте одного, а там другого, там третього. Взялися слухати одне відео, не має значення, чи то мої, чи то будь-кого іншого. Ви бачите, що людина досягнула високих результатів, значить, та людина вам рекомендує так, як вона це робила. Точно так само, як роблю я. Я рекомендую тільки те, що випробувала на власному досвіді. Ну і ще не забувайте, що в мене є створений весь відеокурс по інкубації в інкубаторах Теплуша, тому я вам в описі під цим відео залишу обов'язково посилання на цей курс. Він є авто... абсолютно безкоштовним, в вільному доступі. Все створено для вас, щоб ви могли інкубувати з насолодою, отримувати високий результат і щоб ваші труди не були марні. Безмежно дякую виробнику за таку геніальність та за такий винахід. Він мене вразив поки що наповну, але все ж таки остаточний вердикт я можу сказати тільки по результатам інкубації. Інкубація непроста, інкубація з заковирками, можна так сказати, що з зірочкою, тому що таким чином проходить, але я більше впевнена, дев'яносто п'ять відсотків моїх глядачів саме так проводить інкубацію, тому що, маючи один інкубатор вдома, ми хочемо проінкубувати в ньому все і одразу, і в той момент, коли нам це потрібно.
Не чекаючи той період, щоб закласти десяточку від одних, потім через тиждень десяточку від других ми закладаємо, так? А так що, треба чекати двадцять один день як мінімум. Тому я впевнена, що більшість з вас саме так інкубує, тому що таких питань у мене в цьому сезоні було безліч. Просто неймовірна кількість. Мій канал створений спеціально для вас, щоб вам було легше, щоб вам було простіше і щоб ви отримали максимальну користь та здобували високих результатів. Дякую всім Збройним силам України, бажаю всім вам спокійної ночі, бажаю вам міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!